Франик 360.
Проблеми на набережній.
Там багато якихось п'яних людей ходять.
З вокзалу сюди не можеш нічим приїхати.
Близько до центру, дуже зручно, є де погуляти.
Це ж тут болото було.
Марцинків
нам пробив.
Мені все подобається, просто дороги були би краще.
Район сам по собі не самий-самий.
Тут на набережні такого нічого немає, я не знаю.
Непогано, непогано, непогано.
Весна, морозиво, Франківськ. Ідеальна можливість почати другий випуск нашого проекту «Франик 360». Ваші коментарі після першого випуску – це любов. Дякую вам за підтримку. Для нас, коли ми тільки почали цей проект, це дуже-дуже важливо. А якщо ви ще не підписались на наш канал, обов'язково це зробіть, тому що тут буде дуже багато класного контенту про найкраще місто в світі – Івано-Франківськ. В цьому відео ми проінспектуємо одразу три великих мікрорайони Івано-Франківська – Брати, Набережна і Майзлі. Переваги та недоліки кожного з цих мікрорайонів починаємо розбирати просто зараз. Шкода, що через відео ми не можемо вам передати цей запах свіжого повітря, але ви точно чуєте спів пташок. Ми на набережній. Тут, я знаю, точно багато людей любить відпочивати. Ну, в вихідні дні тут нема де стати. Тут точно одна з найкращих доріжок для велосипедистів та любителів електросамокатів. Сам катаюся, це божественно. Ну і, мабуть, на мій погляд, найбільший мінус набережної – це постійні затори, тому що це основна об'їзна дорога Івано-Франківська, і тут вони дуже і дуже часто. Давайте запитаємо в людей, які живуть на набережній, що їм тут подобається, а що б вони хотіли покращити. Транспортна розв'язка мікрорайону Набережна – це, мабуть, одна з найбільших проблем цього мікрорайону, тому що з однієї сторони звідси можна добратися в будь-який куточок нашого міста, з іншої сторони зранку, ввечері і навіть в обід тут дуже часто бувають затори. Олена Іванівна, скажіть, будь ласка, як би ви оцінили транспортну розв'язку мікрорайону Набережна?
Хотіли б змінити.
Проблеми на набережній.
А, наприклад, з вокзалу сюди не можеш нічим приїхати. Нема автобуса з вокзалу, якщо би хотів добратися з автобуса на набережну, нема.
Весь транспорт пустити там далі, за річку, а тільки лишити транспорт, автобуси.
Влаштовує, що затори.
А решту все?
А решту так нічого.
В будь-яку точку міста можете добратися звідси, без проблем?
Так, без проблем.
Ну, так як я комунальним транспортом не користуюсь, для мене це не принципово. Типу, я або на автомобілі, або пішки. На рахунок транспортних розв'язок, ну, постійна проблема через міст на Пасічну, що набережна реально ранок, трохи обід і навіть вечір, ну, повноцінно завмирає.
Хочу сказати, що не продумано час включення-виключення світофорів. В часи пік зранку і в кінці робочого дня по набережній проїхати Неможливо.
Вони як їдуть, то так тріщить, вони не дивляться, що тут люди живуть.
Хотілося б, щоб було більше автобусних маршрутів.
Позаду мене знаходиться центральний корпус нафти і газу. Також тут є ліцей номер 17, декілька державних садочків, ну і, звичайно, приватних закладів освіти. Але чи цього достатньо, ми зараз будемо запитуватися в місцевих мешканців. Чи достатня тут кількість садочків, ліцеїв для тої кількості людей, які живуть в цьому мікрорайоні?
Садочків, ліцеїв достатньо.
Ну, так як в мене немає дітей, я з цим питанням ще не стикався. Типу, і від знайомих, скажімо так, проблем не чув, бо всіх знайомих діти там до 6 років. Ну, вроді нічого такого. Але район сам по собі не самий-самий, особливо в вечірній час.
Садик рядом, школа з тої сторони, з тої сторони інститут нафти і газу. Хотів би тільки вчитися.
Школа теж рядышком, нефтегаз теж вчаться тут дуже добре.
Тобто, в принципі, теж задоволені.
Да. Тільки мир над головою, щоб був, більш нічого, і здоров'я.
Тут повністю з вами погоджуємося. Одне з улюблених місць відпочинку для місцевих жителів – це берег річки Бистриці. А як ще можна відпочити на набережній і провести свій вільний час, ми зараз дізнаємося. Чи достатньо тут місць для відпочинку, для проведення вільного часу?
Насправді ні. Типу, так як набережна, це все-таки більш, скажімо так, асоціюється з річкою, то було б непогано якісь майданчики облагородити іменно на території, ну, приберегової лінії річки побудувати.
З цим проблема. От, наприклад, навіть парку такого хорошого, щоб погуляти, немає, нам приходиться гуляти дорогами. От, наприклад, навіть тут їде візочок і їде поряд машина, бо немає нормального ні тротуару, нічого.
Ну, з сусідками мені місць достатньо для відпочинку, ми маємо, так?
Як для мене, то достатньо. Для молоді треба молодих питати.
Ну, я би не сказав. Тут на набережні такого нічого немає, я не знаю.
Я би хотіла, можливо, більше по набережній, там більше таких місць відпочинку, бо там, ну, не дуже так все. Ну, тобто нема навіть де з дітками піти, от мало майданчиків, наприклад.
Ну, в свій час, я кажу, побувала скрізь, і Крим, і Кавказ.
І Рим,
Ні, в Римі не було і не хочу. На Кавказі побувала, в горах, по грибочки ходили, так.
Та ви що? Який ваш улюблений гриб?
Білий, звісно.
Клас! Оце ви...
Ну, і мухомор, і мухомор.
Тут ми з вами схожі. Ніколи не їм мухомор. Звичка – це може бути щось дуже хороше, а може бути щось таке, що максимально негативно впливає на твоє життя. Тому ми в кожному випуску запитуємо мешканців мікрорайонів, чи хотіли би вони звідси переїхати, навіть якщо їм тут щось не подобається. Тому давайте і зараз послухаємо відповіді на це запитання. Якби у вас була можливість переїхати в якийсь інший мікрорайон Івано-Франківська, чи ви би переїхали? Якщо так, То чому? І якщо ні, то чому?
Ні, тут я живу давно.
Ні, я би не переїхала, мені подобається.
Знаєте, людина звикає, мені цей мікрорайон подобається. Поряд річка, можна піти літом покупатися, зранку зарядку побігти, зробити.
Ну, і до центру недалеко. Якщо отак, і, наприклад, Пасічні я би не хотіла жити, це 100%, тому що там, якщо міст, це щось, це і все. Ти відрізаний від центру і, ну, в загальному мені тут подобається.
Нема болота, ми раніше в болоті були. Це ж тут болото було. Мені дуже тут зручно і приємно.
Зелена зона велика.
Порівнюючи мікрорайони, то напевне ні, бо все-таки тут зручно близько до центра, близько до річки.
Мені дуже подобається тут. Річка, набережна, робота, школа, ліцей, магазин, все є.
Кому охота, хто більше розуміється в тому, хто більше хоче.
То хай підписується.
Мене хай підписується так.
Все, дякуємо.
Мене все це влаштовує.
О, супер. Я вам дуже дякую.
Я дуже люблю природу, дуже люблю людей, люблю своїх сусідів.
І Руслана Марцінківа, напевно. Чи поважає?
Поважаю, бо він поважає нас.
Зрозуміло.
От. Так що я любити не можу його вже, бо в такому віці молодого, слухайте.
Все, дуже дякую вам. Ну, так, логічно. <laughs>
Ну.
Скільки років привикла, мене все влаштовує. Сусіди гарні, все гарно. Дякую, дай Боже здоров'ячка.
Якщо би ви хотіли передати привіт всім людям, які вас будуть дивитися, що би ви їм сказали?
Підпишіться на цей канал. І лайкайте всі відео. Так.
До речі, вони це сказали не тому, що я їх попросив, а самі так захотіли сказати. Дякую, хлопці. Ну все, ви тепер мої кінти. Давайте, п'ятішко. Все, я з вами дружу. Я вдома! <laughs> Бо ми з Максом приїхали в мікрорайон, де я прожив більше 20 років. Ми на братах. Чому назва Брати? Тому що основна вулиця цього мікрорайону Хоткевича колись носила назву Братів Майданських. Хто такі Майданські, вам точно не цікаво, якісь комуняки. Ну, тому так історично склалося, що мікрорайон називається Брати. Стою я зараз на фоні китайської стіни. Так, в Івано-Франківську є китайська стіна. І колись це був найбільший будинок нашого міста, тому що тут 13 під'їздів, 465 квартир. І знаходиться цей будинок за адресою Хоткевича 54. Вам може здатися, що це якась новобудова, але насправді ні. Просто мешканці цього будинку перейшли на індивідуальне опалення і утеплили цей будинок за державною програмою «Енергодім». І страшна, стрьомна радянська дев'ятиповерхівка перетворилася На ось таку красу. Ну, скажіть, що круто. Напишіть в коментарях, як вам. Мені особисто дуже сподобалося. Мої батьки купували квартиру в цьому мікрорайоні, здається, в 2001 році. Я тоді був малим шпіндюком, але чітко пам'ятаю, як їм розповідали, та тут ідеальна транспортна розв'язка, одна зупинка, друга зупинка, тролейбуси, автобуси, річка близько, парк близько. І, в принципі, нічого не змінилося, все це є і зараз. Пройшло більше 20 років, пріоритети в багатьох людей змінилися, тому зараз дізнаємося людей, які дотепер тут живуть або нещодавно тут поселилися, чи транспортна розв'язка мікрорайону Брати їх влаштовує. Друзі, абсолютно випадково, не знаю, як так склалося, але в мікрорайоні Брати я зустрів свого тата. Здорово. Як ви оцінюєте транспортну розв'язку мікрорайону Брати?
Тролейбуси нормально, автобуси трошки гірше.
Ну, налаштовую, я, в принципі, можу добратися до роботи, до центру без проблем.
У общому менш-більш нормально, бо по об'їзній Івасюка тролейбуси йдуть 3, сімка, десятка.
Супер розв'язка, всі райони, можна доїхати спокійно.
Транспортна розв'язка хороша, я задоволена.
Непогано, непогано, непогано.
В принципі, досить хороша розв'язка, але є проблема в зв'язку з тим, що в мене є візочок, маленька кількість комунального транспорту.
Автобуси добре їздять, тролейбуси по об'їзній їздять, що треба. І до Арсену, і до Велесу сполучення добре, і до центру.
Транспортна розв'язка добре, тому що, в принципі, в будь-яку частину можна навіть на БАМ можна доїхати, є прямий автобус.
Ну, а автобуси 5 ходить сюди по Хоткевича, 21-й, 22-й, то державні два великі, і частний 22-й. Добиратися є чим.
На Братах є великий ліцей номер 19, є декілька державних садочків, дитячо-юнацький клуб «Мрія». І взагалі, як на мене, тут абсолютно все створено для комфортного проживання сім'ї з маленькими дітьми. Але чи це правда? Зараз будемо з вами перевіряти. Як ви оціните кількість та якість закладів освіти, садочки, ліцеї? Чи достатньо тут цього для тої кількості людей, яка живе в цьому мікрорайоні?
У нас тут дійсно достатньо. Тут є школа, садики, тут другий садик.
Ну, хотілося б, щоб з садочками було зручніше.
Школа 19, в ту сторону 22, на цю садик новий відкрили, дитячий садочок.
Хотілося б трошки більше, напевно.
Ну, тут на районі гарно. Тут є два садочки близенько, школа, одна, друга на Хоткевича, тому тут теж дуже прикольно.
З церкви теж школярі ходять.
Знаю, що є школи, знаю, що є садочки і знаю, що все рівно кількість недостатня.
Задоволена. І садочки, і ліцеї. Тут добре. І школа в нас є 22-га, і садочок ось біля церкви є, і там два садочки є через парк.
Головна рекреаційна зона мікрорайону Брати – це парк «Молодіжний». До речі, нещодавно цей парк виграв грант на 500 000 євро. Я вже хочу побачити, що тут мають зробити за 500 000 євро. Це має перетворитися в щось неймовірне.
Це парк, другий за величиною парк Івано-Франківська. Тут дуже багато молодих батьків, дітей, пенсіонерів. Одним словом, багато людей проводить свій вільний час. Але чи достатньо всього лише одного парку на таку велику кількість людей, які живуть навколо, ми з вами зараз дізнаємося. Що ви можете сказати про дозвілля в цьому мікрорайоні? Чи достатньо тут місць для того, щоб відпочивати, проводити свій вільний час?
Що там <laughs> якісь заклади для розваг, ну тут такого може і нема навіть.
В загальному тут було б чудово, якби було якесь озерце, наприклад, як в нас міське озеро.
Ось можна було посидіти, там шашлик пожарити, наприклад, тут в парку. Зараз це вже так не робиться, але погуляти, посидіти на лавочках, то є багато місця, достатньо.
Ну, пивбар он там <laughs> є один, другий.
Є кілька майданчиків, парк добре облаштований.
Ну, нема тут такого.
Марцинків так, Що зробив.
нам пробив.
За його, як то кажуть, поки він на своїй посаді, зроблено дуже багато.
Ну, наразі ми гуляємо тут в парку. Надіємося, що скоро його облагородять.
Ці бруківки положені, це ні за одного мера міста так не було зроблено, як за Марцинківа.
Руслан Романович, ну, самі бачите, ми нічого не просили казати, люди самі це говорять. Через те, що на Братах дуже багато ось такого формату будинків і під'їздів, в такому стані, в такій якості, я особисто завжди хотів звідси переїхати і вже давно тут не живу. Але це моя історія. Що скажуть люди, які зараз тут живуть, ми зараз дізнаємося. Якби у вас була можливість переїхати в якийсь інший мікрорайон Івано-Франківська, чи ви би переїхали? І якщо так, то куди? Якщо ні, то чому?
Ні.
Переїжджати будемо на БАМ.
Мені тут все влаштовує: садочки, школа, парк близенько, річка близенько, магазини близенько. Тут все супер.
Ми придбали квартиру у Пришівцях, тому ми переїдемо туди.
Ну тут ніби непогано.
Ніколи в світі. У нас оцей парк, так як ми вже люди на пенсії, ой, от куди вийде? От вийдеш сюди, посидиш, подивишся людей.
І на річку недалеко.
Поки що не плануємо переїжджати.
Майзлі, як на мене, найдивніша назва для мікрорайону з усіх районів нашого міста. І до цього випуску я поняття не мав, що це слово означає. Але сам дізнався і вам розкажу. Виявляється, що з німецької мови майзель так перекладається інструмент зубило. Саме такими інструментами німецькі робітники будували залізницю, яка знаходиться поруч. Саме через це цей мікрорайон носить назву Майзлі. Що я знаю про Майзлі? Ну, по-перше, абсолютно всі мешканці Івано-Франківська говорять про цей мікрорайон. Це майже центр міста. Ну і, в принципі, з цим важко не погодитись. Але, на мою думку, саме зараз цей мікрорайон славиться появою нового якісного житла. Транспортна розв'язка мікрорайону Майзлі – це максимальний комфорт, тому що тут заторів практично немає, вони тут завершуються, пряма дорога в центр, виїзд з Івано-Франківськ.
Дорога на каскад Позитрон, максимальний комфорт, але це моя думка. А як думають люди, які тут живуть, ми зараз з вами дізнаємося. Як ви оціните транспортне сполучення і транспортну розв'язку мікрорайону Майзлі? Тобто тролейбуси, автобуси, можливість добратися до іншого куточку нашого міста, затори. Що тут добре, що погано, на вашу думку?
Я думаю, тут транспорт добре розвинений, тому що, ну, по-перше, близько до центру і можливо доїхати і до каскаду, і до центру, і навіть десь якась пасічна далеко, все одно є сполучення.
Мені все подобається, просто дороги були би краще.
Та ні, в принципі, досить часто їдуть і тролейбуси, і автобуси.
Влаштовує все.
Транспорт та все інше досить таке зручне.
15-й ліцей єдиний в мікрорайоні Майзлі. Чи цього достатньо для такої великої кількості людей, які тут проживають? Зараз дізнаємося. Яка тут ситуація і з кількістю і якістю закладів освіти, тобто садочки, ліцеї, чи достатньо тут цього для тих людей, які тут живуть в цьому мікрорайоні?
15-й ліцей доволі маленький і не вміщається вся кількість дітей.
Нормально.
Треба один садочок. Тут з паркової алеї водять дітей, а в нас тут є свої діти, і нам не стає місць в садочку.
Ну, наскільки я знаю, є два ліцеї, 15 і 19. Досить таки достатньо.
Зараз 6, 7, 8 класи ходять в другу зміну, тому я думаю, недостатньо.
Я теж думаю, що недостатньо.
Я вважаю, що достатньо. Тільки у нас біля будинку є два приватних садочки.
Позаду мене зараз проходить заняття клубу СПЗ Віталія Мерінова. Цю людину в цьому мікрорайоні знає, напевно, кожен, тому що він зробив дуже багато для дозвілля дітей і, на жаль, віддав своє життя, захищаючи нашу країну на фронті. Як відпочивають діти, мами з дітьми, молодь, активна молодь у мікрорайоні Майзлі, ми зараз дізнаємося. Як ви оцінюєте дозвілля в цьому мікрорайоні? Чи є тут достатньо місць для відпочинку?
Ні, ну напевно, з дозвіллям тут проблеми.
Я думаю, як для мікрорайону достатньо.
Ну, можна піти на річку, допустимо. Там є тренажери, поплавати, так, позагоряти, коли сонце в обідній час.
Ви, як молоді люди, де ви відпочиваєте на Майзлях?
Раз, два, три альтанки.
Це де?
Тут біля річки.
Ну, а де тут відпочивати?
Недалеко річка, є альтанки, є розваги для дітей.
Чи достатньо тут місць для відпочинку на Майзлях?
Досить так, багато. І річка, альтанки, і Вовчинецькі гори, багато чого.
Я думаю, теж багато дитячих майданчиків, де можна посидіти, лавочки. Єдине, що на Майзлях немає якогось скверику, але тут недалеко річка, тому достатньо.
Є безліч майданчиків, ну, звичайно, такі собі, є якісь кращі, є гірші, нормальні майданчики для дітей розваги є.
Поблизу річка Бистриця, зовсім недалеко центр міста. Тихенько, спокійно. Район, який активно розвивається. Але чи достатньо цих плюсів для мешканців мікрорайону Майзлі, ми зараз дізнаємося. І останнє запитання. Якби у вас була можливість переїхати в якийсь інший мікрорайон Івано-Франківська, чи ви би переїхали? Якщо так, то куди? Якщо ні, то чому?
Я би не переїхала.
Чому?
Близько до центру, дуже зручно, є де погуляти.
Не переїхала б, тому що тут всі знайомі, всі друзі і Мене все влаштовує.
Ні, я би залишилась тут. Воно вже якось, не знаю, я тут живу ціле життя і мені вже якось так дуже по-домашньому тут.
Чому?
Ні.
Ні.
Чому?
Тому що я тут привик. Тут сполучення майже з любою точкою міста прекрасно.
Кожен позитивний відгук ми оцінювали як плюс 1 бал. Відповідно, кожен негативний – мінус 1 бал. Таким чином, Набережна отримала 10 балів, Брати – 12, а переможцем в цьому випуску стають Майзлі з результатом 15 балів. Ну а ви як думаєте, то який з цих мікрорайонів є найкращим? Брати, Набережна чи Майзлі? Обов'язково напишіть в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, а ми вже готуємо наступне відео. Зовсім скоро. Дочекайтеся.